Малесенька цікава ремарочка про автобізнес у США і особливо в Каліфорнії. Тобто, якщо ви хочете продати машину дорого, це тільки кредит з гарантіями, там, з appointment ами, зі всім. Там взагалі має бути. Ну, тобто, живого кешу ви не бачите. І ви теж ризикуєте своїми грошима, тому що, ну, якщо людина не заплатила, то це ваші <laughs> проблеми. Банк вас анульовує трансфер, і ви розбираєтеся з своєю машиною і тим, хто вас намахав. Поліції абсолютно байдуже. Тому ведення бізнесу тут прям дивне. Якщо хочете продати за кеш, тільки як найдешевше. Тепер до чого це відео? Нюанс самий головний. Якщо ви дилер, ви зобов'язані дати smoke check до машини. Машина там на вас можуть подати в суд за те, що там вилізе чек. Якщо втекне мотор, там навіть за півроку буває, що люди приходять в суд, кажуть: "О, він мені продав погану машину", починають судитися. Но якщо машину продає приват, він вам віддає машину, в Каліфорнії конкретно, віддає машину, віддає від неї title, ключі і все. Ви навіть не підписуєте ніяку купчу. Ну, типу, теоретично ви списуєте дані, хто, типу, за що купив, але це просто теоретично. І все. Це private sale, ви купили машину private sale, все заточено було на те, щоб машини здавалися в trade-in до дилерів і люди між собою не перекупляли машини. Коли була хороша економіка, воно працювало. А зараз же ж виглядає як? Якщо ви фліпаєте машину, тобто перепродаєте її і не вписуєте себе ні в які документи, то ви нікому нічим не зобов'язані. Машина на когось оформлена, комусь продали, якщо з вас не списали документів, до побачення, до вас ніяких претензій. Ну, звісно, якщо вас треба знайти, то в Америці вас знайдуть, повірте. І вам не поможе ні лівий телефон, ні ліва сторінка, ні нічого такого. Но глобально абсолютно несправедлива ситуація, абсолютно несправедливе, ну, типа, поводження до дилера, абсолютно, ну, типа, не цінять люди звичайні то, що <laughs> вам треба, ну, як у дилеру заплатити за ліцензію, за офіс, пройти той самий smoke check, бути responsible за все, відчитатись перед податковою і так далі. Ви там не маєте права мати різну резину і так далі. Люди хочуть найдешевше, вони їдуть на маркетплейс, там їх намахують, блокують. І це прям стандартна історія. Ну, але така реальність. Тому ось коротко про омріяний американський ринок, який всі так, ну, по розказах, мріють попасти. Ну, от так от. І на відміну від України, де тобі приходили, давали 5 тисяч доларів і казали: "Ну да, гольф на криші не лежав, не дутий весь". Ну, вже добре, типу, в принципі, дякую і на тому. І всі все розуміли, і на тому так. А тут ні. Тут людина може купити Range Rover 2005 року, якщо в нього за 2 місяці втекне мотор, бо він його заправляв 87 бензином, да?
Він тобі прийде і скаже: "О, ти мені продав погану машину, хочу повністю гроші назад". Або півроку поїздить на машині, скаже: "Братан, не хочу ремонтувати, чи там не встиг зареєструвати, віддай гроші, от тобі машина". А якщо вони розраховуються з тобою кредиткою, вони можуть ще й ту транзакцію заблокувати. І це твої проблеми. А саме цікаве в тому всьому, що за гранню розумного давати гарантію на машину, якій 15 років. Ну, реально, от, типа, які адекватні люди будуть давати гарантію на 15-річний автомобіль? Тим більше, що вони тут їздять прям так, на всі гроші світу. І обслуговувати вони її теж нормально не вміють і не хочуть, і не планують. Їде, поки їде. Ну, звісно, не так, як в Польщі, аж печально. Ну, але сам факт. Я просто, ну, смішно. А в інших штатах, щоб ви розуміли, в людей ще менше грошей, там, допустимо, в Теннессі, в якихось Колорадо, блін, ще десь. Та там взагалі грошей нема. Там RAV 4 2005 року народний автомобіль. Ну, ви не думаєте, що я прикалуюсь, це реально факт. І ті машини дилери продають на серйозному фейсі за кучу грошей, з гарантіями, в кредити і так далі. Хто знає, Серий Перекуп жив в Лос-Анджелесі, да? Він зараз переїхав в Міссурі. Там дорогі машини взагалі продати нереально. Ну от така реальна ситуація.